Так, ключі взяла, гаманець взяла, окуляри взяла, помаду взяла. Щось я забула. Точно, забула SPF. Всім привіт! Мене звати Анастасія, я практикуючий лікар-дерматолог зі стажем 8 років. Сьогодні я разом з Watsons розповім про важливу тему SPF, який і коли краще засіб обрати. Використання SPF потрібно нам не тільки на пляжі, а й в повсякденному житті, незалежно від погодних умов. Він допомагає нам захистити шкіру від шкідливих УФ-променів, які спричиняють опіки шкіри, передчасне старіння та навіть рак шкіри. Сонце має вплив на колаген, а саме колаген відповідає за молодість та пружність шкіри. SPF допомагає нам зберегти колаген, профілактує появу зморшок та запобігає передчасному старінню шкіри. Використання SPF допомагає нам запобігти пігментації шкіри. Також він допомагає нам зберегти рівномірний тон обличчя і профілактує появу темних плям. Завжди використовуйте SPF-засоби перед виходом на сонце та періодично поновлюйте їх серед дня. Захищайте свою шкіру і насолоджуйтесь сонячними днями, знаючи, що ви робите все можливе для того, щоб бути красивою та здоровою. Найголовніший запит, з яким до мене приходять дівчатка на консультацію по підбору SPF засобів, це те, щоб засіб був легкий по текстурі, не обтяжував шкіру, був некомедоногенний, не викликав запалень, та його можна було поновлювати серед дня, при цьому він поєднувався з денним мейкапом. Саме ці якості має продукт від Sun Ozon. Це легенький флюїд, який не буде обтяжувати шкіру, який можна наносити на всі ділянки шкіри, включаючи періорбітальну зону. Він не буде подразнювати наші очі, тому що він на сучасних фільтрах. Я покажу вам текстуру, вона дійсно супер легенька, яка не буде обтяжувати шкіру, його можна наносити під мейкап і залишатись під захистом на протязі усього дня. Також в бренду Sun Ozon є чудові засоби, це молочко для тіла, які стануться нам в нагоді на пляжі. Вони є з фактором 30 та 50. Також є окрема лінійка для дітей, вона без віддушок. Як правильно обрати, коли нам потрібно 30, а коли 50? Це залежить від вашого типу шкіри. Якщо ви власниця першого та другого фототипів шкіри, я рекомендую обирати ступень захисту 50, так як ступень захисту 30 може вам бути замалою і ви отримуєте сонячні опіки. А якщо у вас третій чи четвертий фототип, то ви сміливо можете обирати менші ступені захисту, такі як, наприклад, 30. Та не забувайте їх поновлювати після контакту з водою. Також хочу звернути вашу увагу на SPF засіб корейський від Frudia.
Він станеться вам у нагоді у повсякденному житті. Його можна використовувати як базу під мейкап. Він має чудові матуючі властивості, він чудово матує шкіру. Ну а для тих, кому не подобається текстура крему, у Frudia є ще легенька есенція. Вона легше вбирається в шкіру та має ті ж самі якості, як і крем. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал Watsons та напишіть у коментарях, чи використовуєте ви SPF захисти. Також хочу показати вам такий продукт, це улюблений всіх дівчат, це олійка спрей для підсилення засмаги. Я як дерматолог рекомендую використовувати його, коли ви вже засмагли, та не рекомендую використовувати дівчаткам першого та другого фототипу, щоб не отримати опіки. Сподіваюсь, після цього відео ваші сумніви щодо використання SPF зникнуть. З вами була Анастасія. До нових зустрічей у Watsons!